Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні, як і обіцяла, буду пікірувати цикламени. Ось у мене я висаджувала насіння із свого цикламена. Ось дивіться, це маточник, з якого я, так як щоб було видно, зараз трошки підніму. Ось, бачите, такий у мене цикламен. Мілкоцвітковий, але пахучий дуже. І ось, до речі, ще хочу показати, зараз також попробую відсадити. Ось в нього діточка маленька виросла. Я вже показувала в других відео. Тут також відсаджу. Справа в тому, що цей цикламен у мене стоїть в холодній кімнаті. Люблять вони холодне перебування в приміщенні. Не треба їм тепло дуже. Сама оптимальна температура 15-16 градусів. Він і не витягується сильно, і йому комфортно росте. Значить, я вже трошки ось попікірувала пару штучок. Бачите, саму цибулинку не заглубляла. Але якщо є корінчики, то не заглубляємо. Якщо корінчики ще геть малесенькі, то можна заглубляти їх по самий, ну, прикривати цибулинку цю. Ось так достаю із риночки акуратно, дуже легесенько. Ось, дивіться, дістали. Дивіться, яка. Тут уже є корінчики також, дивіться, цибулинка. Зараз покажу ближче. Ось дивіться, це переліт. А, це, мабуть, ще один лізе. Ось, бачите, маленький. Ми його. Ага, ні, це, мабуть, корінчик. Ну, коротше, сажу все разом, роблю ось таку ямочку у цьому в ґрунтові. Стаканчики землі, бачите, понабирала неповні стаканчики. Ось так. Щас, ой, незручно трошки. Ось, бачите? І зараз буду присипати теж дуже акуратно, чуть-чуть земелькою. Поправляємо. Буквально чуть-чуть. І приминаємо легенько. Легенько приминаємо. Так, щоб вам видно було. Цю я буду засипати землею повністю, тому що там ще корінчики слабі, і то, що лізе, я не зрозуміла, чи то дві, може, разом лізуть, чи то, може, воно вже просто другий листочок пускає. Ось воно, петелечка є. Прямо видно, не знаю, наскільки вам видно. Ну, є петелька.
Я її не присипаю землею, але саму клубіньочок сам присипала. Ну і так далі. Значить, що не любить цикламен? Цикламен не любить лишньої води. Щоб не було лишньої води, треба поливати дуже акуратно. І старатися, щоб не попали на клубіньок. Щоб водичка була, ось, дивіться, яка гарнюня, цибулиночка. Корінчики не дуже великі, тому заглублюю її повністю. Зараз трошки підсиплю. І вже другий листочок також лізе. Чуть-чуть підсипаємо і прижимаємо легенько. Так як я вже казала, температуру вони люблять 15-16 градусів. У мене в другій кімнаті десь така температура і виходить. Там є у мене невеличка підсвіточка, я їх... Ой, щось вона... Отак. Я просто своїми руками закриваю, вам не видно. Але отак легенько обминаємо і фіксуємо його в землі. Ось так. Там у мене прохолодо, і цей цикламен росте гарно. А тут ось тепло, і в мене дуже повитягувалися ці, що я сіяла насіння, бачите, вони дуже повитягувалися. Тому сьогодні пересаджу. Звичайно, я боюся сьогодні відразу заносити їх у ту кімнату, де прохолодніше. Хай вже день перебудуть тут, щоб вони трошки адаптувалися, а потім я повиносю їх всі до тої кімнати. Ну і ось зараз акуратно зніму цю діточку. Ось моя ти хороша. Ось, дістала. Ось, бачите, зараз ми її акуратно. О, дивіться, тут теж є корінчики гарні вже. І пересаджуємо. Цю я сьогодні відразу занесу туди у прохолодну кімнату, тому що воно було в той кімнаті. Це я просто перенесла, щоб пересадити. І зараз його винесу туди знову. Тут я вже цибулинку не прикриваю, лишаю цибулинку так, щоб було видно. Ось. Приминаю земельку, але цибулинка треба, щоб виглядала чуть-чуть. О, щас ми її. Ось, цибулинку видно. Ну, вам, мабуть, не видно, бо воно глибоко, але злегка вона виглядує. Ось. І все, і я її винесу, геть ставлю окремо, щоб я не попутала її з другими. Цю я винесу відразу в ту кімнату. Ну, ось, значить, дивіться, поливаємо отак дуже акуратно попід край, щоб на цибулинку не попадала водичка.
І сьогодні я потримаю їх, я ж кажу, сьогодні в цій кімнаті, а на завтра вже винесу в прохолодне місце. О, попід край горшечка, цього стаканчика. Це я взяла 100 грамові стаканчики. О, все, трошки більше, просто щоб промокла ця земля, в якій, ну, я посадила. А потім дуже-дуже треба старано поливати, щоб вони не. Ну, на картошину дуже ну, небезпечно, щоб попадала вода. Вона тоді загниває. Маленький, я вже вам показувала, що маленький, який не має ще корінчиків сильно, то я заглубляю повністю цибулинку. Де є вже корінчики, то цибулинка трошки виглядує. Коли виглядує цибулинка, вже з цього місця буде більше листочків вилазить. Ну і садити в невеликій ємності, тому що в великій ємності вона теж може загнити. Ось, бачите, навіть по цьому рослинки цій у мене також тут, ну, невелика ємність. Ось йде, ось, бачите, ось повністю це йде цибулинка. І тільки ось буквально сантиметра 2-3 максимум, щоб було від стінок до цибулинки. Ну, ось таку роботу я пророблюю. Ось іще зараз покажу вам моя розсада, яку я вчора висаджувала. Тут огірки і помідори. Ну, це кімнатні, я хочу в кімнаті їх виростити. А це у мене анютині глазки я показувала. Не знаю, наскільки видно. Поки я їх не відкриваю. Тут конденсат, можна трошки постукати, щоб обсипався. Ну, поки ні. Коли почнуть появлятися перші сходи, тоді починаю відкривати на провітрювання. Ну, ось таку роботу проробила. Кого що цікавить, пишіть запитання, ставте пальчик догори. На цьому все. Пока. Дякую за увагу.